Вітаю! На зв'язку ваш психолог. Сьогодні поговоримо про резильєнтність. Що це таке? Це слово походить від англійського слова resilience, що позначає стійкість. Отже, по суті, резильєнтність – це життєстійкість, це така особливість психіки, яка є вродженою. І вона допомагає людям адаптуватися до змін, виходити з якихось ситуацій важких, знаходити вихід із якихось проблем, вирішувати ці проблеми. І при цьому максимально зберегти свою психіку. Незважаючи на те, що ця особливість є вродженою, її потрібно плекати, її потрібно формувати. Це як інтелект. Людина народжується зі здатністю вчитися, навчатися, але якщо людина не навчається, то зрозуміло, що інтелекту вона розвивати не буде. Те саме і з резильєнтністю. Важливо мати навики збереження власної психіки у будь-якій ситуації. І е, в цьому вам може допомогти ваш психолог, або також існують певні засоби, певні вправи і певні уроки, які ви можете засвоїти, щоб отримати здатність самостійно підвищити свою резильєнтність. Що для цього потрібно зробити? Для початку вам треба зрозуміти, що на першому місці має, маєте бути ви, на першому місці ваша психіка. Е, серед персоналу е, авіакомпаній є таке правило, яке вони говорять всім пасажирам, що спочатку ви маєте надягнути маску на себе, а потім вже на своїх дітей. Це робиться для того, щоб ви могли, щоб ви мали ресурс допомогти іншим. Оскільки, якщо ви не маєте власного ресурсу допомогти собі, то ви не будете мати можливості допомагати іншим. Це друге правило плекання резильєнтності. Спочатку ми дбаємо про себе, а потім дбаємо про інших. Також важливим навиком плекання резильєнтності є е, гігієна. Це емоційна гігієна, це інформаційна гігієна, це здорове харчування, це турбота про свою душу та своє тіло. Це допоможе нам протистояти труднощам, адаптуватися до змін, часто не дуже приємних для нас. І для того, щоб зрозуміти, що це таке, я рекомендую переглянути фільм виробництва С Ш А дві тисячі чотирнадцятого року, який, оригінальна назва якого All is Lost, або Все втрачено. А також існує переклад «Надія не згасне».